1 жовтня 1861 року у монастирській церкві святого Андрея у Львові взяли шлюб граф Іван Шептицький та графиня Софія з роду Фредрів, донька видатного польського письменника графа Олександра Фредро. У короткому часі подружжя перебралося до родинного маєтку Шептицьких у селі Прилбичах, перші документальні відомості про яке датуються 70-ми роками XIV століття. З кінця XVII століття рід Шептицьких видав цілу плеяду найвищих церковних ієрархів Української греко-католицької та римо-католицької церков. Серед них галицькі і києво-галицькі митрополити Варлаам, Атаназій, Лев, засновники і фундатори архикатедрального собору святого Юра у Львові, у тиші крипти якого спочивають тлінні останки слуги Божого Андрея. Прапрадід митрополита Андрея, перемиський єпископ Атаназій, у 1654 році збудував у селі Прилбичах дерев'яну церкву під іменем собору Пресвятої Богородиці. Батько слуги Божого митрополита Андрея та блаженного Клементія Шептицьких був маршалком повітової ради у Яворові і галицьким послом до австрійського парламенту у Відні. Мати, графиня Софія, талановита художниця і письменниця, основну увагу приділяла вихованню дітей, у яких вкладала ціле своє серце і душу, даючи гарний зразок ідеальної християнської матері.
Як львиця боронила ти своїх синів перед кожним моральним злом, писав у вступі до листів графині Софії її син отець Казимир Клементій. Боронила у їх житті прав Ісуса Христа, хоч би це мало бути злучене з утратою їхньої любові. Боронила ти перед злом, повторюючи кожному з нас заодно, що воліла б ти бачити нас неживими, аніж знати, що ми вбили наші душі тяжким гріхом. Як згадувала Софія у своїх споминах, моє життя не було легке, ані світове, ані, може, веселе, але Господь Бог дав мені змогу пізнати науку і ласку Христа. Господь дозволив мені оглянути своє царство, що розвивалося у моїх дітях. Одного з них зволив прийняти до служби при своїх престолах. Після смерті матері слуга Божий митрополит Андрей пише у своєму листі до брата Клементія: «Сьогодні або завтра, як усі з'їдемося, думаємо укласти напис на таблиці для неї у каплиці. Колись, ще за життя, просила, щоби написали, пішла у радості до Господа свого. І напевно, що вона, бідацтво кохане, заслужила уже собі на відпочинок після такого важкого і твердого життя». Семеро дітей було у родині Шептицьких. Найперший Стефан помер, маючи неповних 2 роки. Другий син відійшов зі світу у віці 17 років. Олександра Шептицького розстріляли у 1940 році. Митрополит Андрей помирає із великою надією, що Господь піднесе його церкву із руїни, у яку ввели її слуги диявола. Блаженний отець Клементій помирає у 1951 році у Володимирській в'язниці, не зрадивши церкви і Христа. Станіслав Шептицький помер у 1950 році. Леона разом із дружиною Ядвігою та їхнім духівником розстріляли у 1939 році. Їхні тлінні останки закопали в одну могилу неподалік від родинного будинку. Лишень у кінці 70-х років місцевий житель пан Володимир Гурський таємно під покровом ночі переніс їхні тіла на цвинтар, де вони спочивають до теперішнього часу.
Родина, у лоні якої було виплекано таких велетнів духу, як слуга Божий митрополит Андрей та блаженний Климентій, зазнала великого поневіряння та тортур, не втративши своєї гідності, прийняла мученицьку смерть. Сьогодні у Прилбичах на місці маєтку родини Шептицьких сільський будинок культури, поруч якого вмонтовано камінь із написом, що тут народився митрополит Андрей. При самому в'їзді до селища графом Іваном та графиною Софією було зведено у стилю неоготики каплицю, під основою якої розміщено крипту із похованнями. Споруда, яка була збудована як витвір гармонії людського духу і таланту, після правління тоталітарної системи перетворилася на живу руїну.